Сьогодні ми проводимо конференцію, присвячену боротьбі з онкологічними захворюваннями. Це не просто медична проблема, це соціальний виклик, який потребує об'єднання зусиль держави, громади, науковців, лікарів, кожного свідомого громадянина. Незважаючи на війну, ворожі атаки та складні умови, одеська медицина не зупиняється. Наші лікарі – це герої, які щодня рятують життя і сьогодні. І сьогоднішня конференція – це не просто подія, а ще один крок до нашої спільної перемоги над хворобою. Міська влада, як і будь-яка влада, має забезпечити вас, має забезпечити фахівців всім необхідним обладнанням і створити всі необхідні умови для того, щоб ви рятували, лікували людей. Тому саме такий принцип сьогодні у нас в місті. Я дякую кожному з вас за вашу участь, за вашу працю, за вашу віру в силу, в силу знань, науки та людяності. Бажаю плідної роботи, конструктивного діалогу та рішень, які дозволять подолати хворобу, зробити Одесу і всю Україну сильнішою, здоровішою та більш захищеною. Дякую за увагу.